Викупувались біленькі, гарненькі. Їсти є. От вам на... Одягнув не ту курточку. Ч-ч-ч. Ну, давай, давай, проходь. Не ту курточку одягнув, кури злякалися. Всього-навсього іншу курточку до хазяйства одягнув. Полякалися всі так. Фунтик, що ти там? Не замерз? Що там?
Да, яєчко. Тільки закопали глибоко-глибоко. Поховали. Прям яма.
Ну, то я корінці там видирав. Так, треба подивитися, чи з гусима все добре. Що там, нема нічого?
А я нема. Я думаю, ці дорослі в гніздах будуть нести, то не було дихати дали.
Була тут одна гусиня поранена. Десь уперлася в щось, кров бігла. Ну, дивлюся, нічого немає. Жива, здорова. Відмилася, навіть й крові нема. Це радує. У нас дворіна така. Вітер. Сильний вітер. Холодно. Прям не сьоме квітня, а якесь сьоме лютого, блін.